Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає, часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли вигнати його? Ісус сказав: через вашу малу віру. Істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, і скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий в руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Напевно, дорогі в Христі, було би дуже добре, якби наша віра була такою сильною, як сьогодні Ісус її представляє. Не мусить бути велика, бо зерно гірчиці, воно не є великим. Але навіть ота маленька віра, каже Ісус, могла би переносити і переставляти гори. Уявіть собі, як би було добре. Ну, наприклад, якби моя віра була такою сильною, як Ісус її представляє. Найперше, обіцяю вам би, в нас ніколи би не було літа. У нас би було завжди пізня осінь, рання весна. Не так дуже багато снігу, але багато дощів і туману. І що ще?
Ну, щось, напевно, що вам би не сподобалося, бо якось так є в житті, що одна людина має одне уявлення про те, що є добре, а інше уявлення має інше. І здається нам, що якби ми мали таку сильну віру, про яку сьогодні говорить Ісус, ми би все зробили якнайкраще для всіх, але дуже часто виглядає, що ми би робили якнайкраще для нас. Тому, мабуть, коли Ісус сьогодні говорить про силу тої віри, яка би переставляла гори, Він в дійсності не має на увазі, що ми повинні зайнятися ландшафтним дизайном чи підстосовувати світ, у котрому ми живемо, під свої забаганки і про свої бачення. Сьогодні в Євангелії йдеться про щось інше, важливіше, сильніше. Ми сьогодні зустрічаємо Ісуса у ще одній складній ситуації, не для Нього, але для одного чоловіка, син якого хворіє, і також для учнів. Важливо зрозуміти контекст, в якому діється сьогоднішнє Євангеліє. Для нас минув вже цілий тиждень від моменту, коли ми святкували свято Преображення Господнього. Пам'ятаєте, у тому моменті, коли Ісус взяв трьох своїх учнів, Петра, Якова та Івана, вивів їх на Таворську гору і там отримав свідчення про своє особливе месіянське покликання, отримав свідчення про те, що Він є улюбленим сином Бога Отця від самого ж Бога Отця, від Мойсея і від Іллі. Це був надзвичайний досвід. Напевно, що Петро, Яків і Іван почували себе особливо привілейованими учнями, що могли щось таке побачити. Якби хтось з нас побачив таке чудо в своєму житті, напевно, відчував то як величезну благодать Божу і, напевно, себе би відчував особливим, що Бог дозволив таке пережити. Але кожен виносить з того свої уроки. Які уроки дістав Петро, чи Іван, чи Яків? Ми бачимо то у тому моменті, коли вони з тої гори зійшли, бо для нас минув цілий тиждень, але для них у Євангелії від Матея минуло кілька годин. Вони зійшли з гори, вони допіро відчули оту особливість не тільки Ісуса, але й свою. І перше, що вони хочуть зробити, вони хочуть протестувати, як та їхня особливість діє в реальному житті.
До них попадає в руки чоловік зі своїм хворим сином. Ми дуже часто бачимо в Євангеліях, коли хворі і люди в потребі приходять до учнів, бо перше, кого вони зустрічають, то є учні Ісуса. Ті ведуть їх зразу до Ісуса, щоб розв'язав проблему. Але у цьому моменті, напевно, Петро, Яків і Іван почулися настільки сильними і особливими, що вони вирішили, що вони самі дадуть ради зробити чудо. Ну то вони були вже на Таворській горі і бачили преображення, і чули голос Небесного Отця, то що може стояти ще поміж ними і чудом? І ми бачимо, наскільки вони помиляються. І їм встидно. Я не знаю, чого їм встидно. Чи їм встидно тому, що вони в дійсності каються у своїх таких занадто захланних і гордовитих думках. Чи вони просто їм встидно, що інші побачили їхню нездатність зробити навіть таке чудо, яке Ісус робить помахом одного пальця. Але вони підходять вже на самоті. Бачите, вони не привселюдно, вони на самоті підходять до Ісуса, питаються, чому нам не вдалося? Ісус їм починає, власне, говорити про віру. Про ту віру, що якби вона була навіть найменшою, але щирою, то вона би змінила світ. І ще раз кажу, Ісусові не розходиться про те, щоб ми зайнялися ландшафтним дизайном і тягали з одного місця в інше гори. Йдеться про щось глибше. І тим глибшим є, власне, ще раз отой демон неспокою, якого ми сьогодні зустрічаємо. Пам'ятаєте, минулого тижня ми зустрічали неспокій житейського моря, у якому тонув Петро. Ісуса, котрий витягає його з того неспокою і закидає йому брак віри. Сьогодні ми, властиво, маємо щось подібне, але моря вже нема, однак неспокій є. Бо як ми минулої неділі розважали, не тільки в бурхливих водах океану ми можемо відчути неспокій. Більше того, неспокою є навіть у стінах наших домівок, у нашому серці і думках. І сьогодні Ісус зустрічає того неспокійного батька, який переживає за свого сина, того демона неспокою, який є у сині. І коли він говорить про віру, то відношення, ото та вимога віри має, власне, до цих випадків.
До учнів, самовпевнених і пихатих, які думали, що вони зроблять чудо своїми силами. Відношення це має до того батька, який у неспокої шукає вирішення проблем свого сина, і навіть до того сина хворого, який не може знайти спокою. Який рецепт дає сьогодні Ісус для того, щоб ми собі дали раду у тій бурхливості житейського моря? Дуже простий, на перший погляд. Молитвою і постом. І що ми уявляємо собі у тому моменті, коли нам говорять про молитву і піст? Що мусимо взяти, принаймні два молитовники, не тільки покласти їх десь на стіл, але постійно їх переглядати, виробити собі, можливо, звичку годину, 2 години чи 3 години молитися. Щодо посту, розробити план відповідної дієти, і чим строгіша, тим краща. Навіть не дивитися на молоко, сир і яйця. І тоді ми станемо сильними в вірі. Ну, як ви розумієте, бо багато з вас є добрі і побожні християни, багато молитеся і багато постите, але відчуваєте, що зі змінами щось не надто сильно. І молюся дуже багато, і постити стараюся, а все одно гора стоїть там, де була, і неспокої, які були, там і лишилися. Може, тут щось не то. Може, чогось ми не розуміємо. І справді так є. Дуже часто ми, як добрі марксисти, тут ще багато з вас вивчали теорію ленінізму, і комунізму, і марксизму, і багато, Богу дякувати, багато також і ні. Але десь ви там то вчилися і знаєте, що кількість мала би перейти в якість. Але ви всі дуже розумні люди, і ви знаєте, що так ніколи не буває. І мільйон поганих цвяхів лишиться мільйоном поганих цвяхів, і нічого з них користі не буде, а один добрий цвях – то є один добрий цвях. З молитвою є, можна сказати, в подібний спосіб, хоча, напевно, складніше, бо молитва – то не є цвях. Але все ж таки, каже Ісус неодноразово у Святому Письмі, що кількість нашої молитви, вона ще не визначає її якості. І молитва – це є дуже складна справа, бо ми дуже часто думаємо, що молитва – це є наше старання. Ото, що я можу принести. І я маю вправлятися в тій молитві для того, щоб бути сильнішим у вірі. Один з таких ще також цікавих моментів, який прийшов мені до голови. Ми дуже часто думаємо, що наша віра і також молитва у тій вірі – то є такий певен спорт, в якому треба постійно вправлятися.
Ми мусимо бути як ті футболісти, чи баскетболісти, чи будь-хто, які кожну вільну хвилину тренуються для того, щоб бути добрими в тому, що вони роблять. Так не є, бо віра не є спортом. То не означає, що те, що я десь там при нагоді, біжучи через своє життя, помолюся один раз «Отче наш» протягом дня чи раз в тиждень, буде також добрим. Ні. Взагалі до молитви ми мусимо підходити не стільки в кількісному розумінні, а от, власне, скільки в якісному. Молитва – це є наша участь у розмові з Богом. А розмову з нами Бог починає перший. Книга «Буття» говорить про те, що Бог говорить і творить світ, говорить також до людини. Той, хто починає діалог, той, хто починає розмову, бо молитва то є розмовою з Богом, є Бог сам. Молитва то не є наше, як би вам сказати, тренування себе. То є наша участь у розмові з Богом. І оскільки Бог для нас є батьком, важливим, без якого ми взагалі не можемо існувати, то і молитва наша через те є життєво необхідною для нас. Це не є просто повторення різних слів чи завчених фраз. Це і наше спілкування з Богом, у якому щирість є на першому місці. Очевидно, що часом то спілкування з Богом є легким, часом воно є складним. Дуже часто людина шукає в молитві тільки якихось таких позитивних пережиттів. Так не буває. Бо ми не є завжди позитивні, бо в нас є проблеми, в нас є клопоти, в нас є переживання, і часом треба просто себе заставити поговорити з Богом. Якщо навіть не знаходимо слів, взяти молитовник і промовити молитву, щоб якусь частину нашого часу подарувати Йому. Молитву не можна тренувати, її можна плекати. Тут цікаво, що в українській мові воно якось так звучить, може, аж занадто поетично, але плекання молитви – це є, як би то вам сказати, ну, напевно, не тренування, це є такий спосіб цінування часу, який ми проводимо з Богом. Але ми можемо сказати, що в нас є багато інших речей в житті, які забирають той час. І тут є один з таких наступних важливих елементів, які ми, можливо, часом недобре розуміємо. Питання посту. Кожен з нас знає, як то є, коли починається піст, що ми починаємо переглядати не тільки вміст нашого холодильника, але робити собі якісь постанови, то буду їсти, то не буду їсти, одне, третє, десяте. Для юдеїв Та й властиво для християн. Ми з одної тої традиції Старого Завіту виходимо, і про то також Ісус часто наголошує, хоча Він навпаки, можливо, до посту ставиться з такою певною, як вам сказати, резервацією, то не є для нього щось найголовніше, але для юдеїв піст був важливим як знак покаяння, не як дієта, не як відмовлення від якоїсь їжі, це був знак покаяння. Якщо у нашому пості нема покаяння, то він ні до чого не веде. Піст є для того, щоб показати Богові, що я усвідомлюю собі, в моєму житті є багато речей, які займають занадто багато місця, які не дають йому війти в моє життя, які не дають мені щиро спілкуватися з ним. І тому той піст і молитва є такими важливими, щоб тих демонів проганяти. Бо коли ми у щирості стоїмо перед Богом і в покаянні стоїмо перед Ним, коли ми вміємо цінувати і плекати той час, який проводимо з Ним, тоді неспокої не можуть стати панами над нами. Тоді єдиним Господом, Спасителем, а також і нашим Отцем, братом є той, котрий нас веде до життя вічного. Тому сьогодні, дорогі мої, ми просимо в Бога, щоб дав нам вміння правдиво молитися і вміння правдиво створювати простори для Нього в нашому житті. Вміння того, щоб наші молитви і наш піст не були просто спортивними практиками, хто більше, хто краще, хто ще щось може видумати. Щоб то були, власне, ті моменти, в яких ми в покаянні за недосконалості, які є в нашому житті, вміли довірити себе в руки Богові. Тому Богові, який веде нас до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!